Одна з найкрасивіших автівок в модельному ряді Audi. Це Audi S Q п'ять Sportback дві тисячі двадцять третього року з Америки.
We going big, going big. We going big, going big. We going big, going big. Don't trip, gotta get it how you live, ayy. Yeah.
Як завжди, це автомобіль нашого клієнта, який ми привезли йому під ключ з Америки. Значить, ця Audi S Q п'ять двадцять третього року по шильдику, двадцять четвертого модельного була викуплена нашу компанію в Америці на аукціоні Copart за двадцять тисяч сто доларів рівно. Пробіг на той час вісімнадцять тисяч триста п'ятнадцять кілометрів, три літра бензин, ві шість, повний привід. Вона продавалася з незначними пошкодженням по передній частині, а саме, страхова компанія роздефектувала передню частину автомобіля. В нас не було багажного, бампера, фар, правого, лівого крила, а також був трошки пошкоджений капот. Але ось ці всі елементи до нас приїхали з Америки в багажнику, тому ми певні елементи спасли, певні купили нові. Ось саме фари ми е, спасали. І як виходить в нашій компанії, в дев'яносто відсотків випадків безпека тут була ціла, не спрацьована. Не знаю, чому так виходить, але ми е, більш всього купуємо машини з цілою безпекою для наших клієнтів. Силова частина цього автомобіля не постраждала, лонжерончики на місці, ми тут нічого не тягнули, просто зібрали, пофарбували, і машина вже повністю готова до видачі нашому клієнтові Роману, до речі, з міста Харкова. Ця ес кю п'ять приїхала до нас зі Львову, де вона розмитнювалась на автопотязі. І я її особисто зустрічав двадцять п'ятого липня в Харкові на нашому вокзалі. Ми відразу протягом трьох робочих днів зробили дефектування та передали всю інформацію нашому клієнтові. Ціни на запчастини та на наші роботи. Клієнт нам привіз, е, гроші на запчастини, щоб ми їх замовили приблизно дев'ятого-десятого серпня, і вже десятого вересня ця машина була повністю готова, поремонтована, зібрана, пофарбована та виїхала на додаткові послуги. Сьогодні в нас двадцять п'яте вересня, і виходить, що за п'ятнадцять днів ми поставили її на облік, зробили детейлінг, зробили ТО, е, також устранили тут певні моменти по автомобілю, тому що, е, треба було підшити радари, ми їх купували нові, новими, і це все ми робили у нашого електрика по вагу. Тому за два тижні, як бачите, машина вже повністю готова. І це такий стандартний термін, який необхідний для того, щоб машину довести до, е, фіналу та до логічного закінчення, щоб можна було машину передавати повністю готову нашому клієнтові. І поговоримо про саму автівку нарешті. Як я вам сказав, двадцять третій рік по шильдику, три літра бензин, ві шість, повний привід, вісімнадцять тисяч кілометрів. Е, дуже класно виглядає, мені вона особисто прям капець як подобається. Особисто ось цей форм-фактор спортбека, я рахую, що це дуже дорого і дуже круто виглядає. По передній частині, друзі, ми поставили решіточку трошки іншу, не від Audi S Q п'ять, по проханню нашого клієнта. Він каже, мені подобається така, хочу саме таку. Я розумію, що це там, типу, не від ес кю п'ять, але хай буде. Ну, типу, хазяїн барин, окей, ми зробили, типу, виглядає круто, але немає шильдика ес кю п'ять, тому не зрозуміло з передньої частини це ес кю п'ять або обична Audi кю п'ять. Колір в нас такий темно-сірий.
І дуже круто виглядає, тому що в нас є на ес те о зараз звичайна Audi Q п'ять Sportback, вона має трошки інший сірий, там інший відтінок, фотографію ми зараз вам покажемо тут. Але ось цей колір мені подобається набагато більше. По-перше, тут у нас є повний антихром, і ось в сукупності мені ось ця автівка по зовнішнім даним подобається більше, ніж та, яка в нас на ес те о, звичайно, двохлітрово ремонтується. По дискам, значить, друзі, в нас е, дуже круті колеса, вони двадцятого діаметру, е, значить, двісті п'ятдесят п'ять сорок R двадцять, взуті в резину Pirelli з Америки, досить гарний стан резини, подобається мені рисунок і круто виглядає, прям топчик. Audi Sport, без питань вообще, дуже класна машина. Подивіться на задню частину, да? Такий такий скосик є. В нас зараз на ес те о ремонтується також Audi S Q п'ять, також в рестайлінгу двадцять третього року, але не в спортбеці, а в звичайному кузові чорного кольору. І це просто небо і земля. Спортбек в порівнянні зі звичайною S Q п'ять в звичайному кузові, ну, дуже охеренно виглядає, мені подобається. Подивіться на задню частину. Я повторюю, що тут у нас є заводський е, антихром, фонарі рестайлінгові також мені дуже сильно подобаються. Але, але є один моментик, я його не дуже розумію. Подивіться, ось ці насадки на пад, на труби вихлопні, да? Начебто прикольно виглядає, здалеку дивишся, думаєш, ого, прикольно, класні насадки, хромовані, такі великі, прикольно. А коли підходиш ближче, ти розумієш, що це заглушка. Просто це заглушка, і там нічого немає, розумієте? Пальці впираються, бляха-муха. Особливістю цього автомобіля є його двигун. Цим, в принципі, він і відрізняється від Audi Q п'ять, звичайно, двохлітрової. Тут у нас стоїть двигун три літра, ві шість, який дуже непогано їде, але мені особисто хотілося б, щоб на таких паркетниках, я рахую, що це не маленький паркетник, хотілося б тут бачити двигун два і дев'ять, який ставиться на Audi ар ес п'ять, ар ес чотири та на інших моделях. Але Audi вирішила ставити три літра, такий самий двигун, який стоїть на Audi Q сім, яку ми вам знімали пару випусків тому. До речі, ця машина з Америки до нас приїхала з двома комплектами ключів, що дуже рідко трапляється і нашому клієнту пощастило. Значить, цей двигун має триста п'ятдесят чотири кінські сили та рівно п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Audi заявляє, що ця автівка розганяється до першої сотні за чотири цілих сім десятих. В принципі, ми сьогодні з вами це перевіримо, тому що я позавчора купив dragy. Тепер всі ось такі спортивні потужні автівки ми будемо міряти на dragy і дивитися на їх показники. О! Блять. Dragy слетел, сука. Фух, блядь, покатались, поснимали, блядь. Тупо перший, перший замір dragy і все, мінус dragy, блін, у нас. Ну він десь відлетів на швидкості вісімнадцять. Всю цю потужність цей автомобіль реалізує завдяки повному приводу Quattro, а також восьмиступеневій автоматичній коробці передач. Питань до повного приводу або до коробки жодних немає. Міняйте в коробці передач мастило кожні п'ятдесят тисяч і буде вам щастя. А ось щодо двигуну, тут треба поговорити. Як в трьохлітрових, так і в двохлітрових варіантах є питання до водяної помпи, а також до термостату. Перша починає текти, другий термостат починає виходити з ладу, тобто його треба міняти. Це коштує адекватних коштів, але майте це на увазі. На цих двигунах є проблеми з патрубками охолодження. Особливо на пробізі п'ятдесят-сімдесят тисяч кілометрів вони розсихаються та починається утечка охолоджуваної рідини. Всі знають, що старі версії Audi з двигунами два літра, три літра бензин, вони страждали від масложора. І це норма. Вам треба просто змиритися з цією інформацією та іноді доливати мастило. І все. Турбіна стоїть надійна, але є також свої моменти. Якщо ви будете лити неякісне мастило або дуже рідко його замінювати, будьте готові до того, що буде закоксовуватися актуатор турбіни. Також будьте готові, що на пробізі вище за сто тисяч кілометрів може з'являтися люфт вала. В цілому все окей, друзі. Просто міняйте, будь ласка, мастило в цьому двигуні раз в шість, ну максимум сім тисяч кілометрів, і буде у вас все гаразд, і машина у вас не буде ні, ніхера жерти, тому що ви просто не будете встигати доливати туди мастило, розумієте? І буде вам щастя. Довго вам розповідати про салон ес кю п'ять я не буду, тому що ми це робили в минулих відео, де ми оглядали ку п'ять в рестайлінгу та в дорестайлінгу, де ми їх порівнювали. Тому ось тут можете знайти по посиланню відео, переходьте, дивіться. Відмінності від звичайного ку п'ять. По-перше, в нас трошки іншої форми сидіння. Вони виконані з натуральної шкіри, і на дотик ця шкіра набагато цікавіша та приємніша, аніж в звичайній Audi кю п'ять. Тут все з нею виконано, навіть підлокітник. Знаєте, зачасту буває таке, що бі ем ве там робить е, гарну шкіру в сидіннях, а підлокітник робить з кожзаму. Ні, тут не така історія. Також підлокітник дуже приємний. Мені подобаються ось ці ромбики на сидіннях з білою стрічкою, дуже класно виглядають. І сама форма сидіння, вона відрізняється від сидіння е, спортивних сидінь на звичайній Audi кю п'ять. Тут у вас більша підтримка стегон і начебто трошки більша бокова підтримка. Йдемо далі. По салону у нас йде карбон. Круто виглядає, карбон цікавий. На сонці класно блікує, класно грає, мені подобається. Кермо звичайне, як в звичайної рестайлінгової Audi кю п'ять, лише тут додана перфорація.
До речі, не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, в Audi Q п'ять в рестайлінгу з S-Line також йде перфороване кермо, тому тут е, жодних відмінностей я не бачу. До речі, мені цей факт не подобається в Audi, тому що у вас однакове кермо буде що на Audi A шість, що на S шість, що на R S шість. І це якось, ну, типу, не камільфо. Так склалося, що наша компанія привозить дуже багато автівок саме моделей Audi для наших клієнтів. І це абсолютно різні моделі, починаючи від А три і закінчуючи Q сім. І приблизно в місяць п'ятнадцять-двадцять автівок з Америки викуповує тільки наша компанія для наших клієнтів. А зараз ми будемо купувати ще більше автівок. Чому? Тому що зараз починається мій улюблений сезон, коли на ринку в США падає попит на автівки і вже ж падають ціни. І ми викуповуємо автомобілі нашим клієнтам просто штабелями. Ну і а вже ж в нас найкращі умови на ринку. Ми привозимо автомобілі під ключ, ми їх перевіряємо, перевіряємо їх історію, прораховуємо відразу ремонт машини в США перед торгами, да? Привозимо під ключ, ремонтуємо на нашому СТО в Харкові або на партнерських СТО в Києві, робимо все під ключ. Постановка на облік, хімчистка, полірування, ТО, тюнінг, плівка, тобто все, що забажає клієнт, ми робимо. Наша головна ціль та задача, щоб клієнт до нас прийшов, отримав машину повністю готову, щоб він сів і міг поїхати в Європу кудись покататися, поїхати на Західну Україну, в Карпати, поїхати в Одесу і без будь-яких доопрацювань та доработок. Як в салоні. Приходите, і у вас повністю готова ціла машина, сів та поїхав. Така ж в нас ідея. Так, давайте, друзі, з двох педалей легенько, легенько, не будемо сильно роздувати, просто щоб подивитися на результат. Коротше, шість одна. Але ми не з ланча їхали. Просто я різко відпустив педаль тормозу е, і нажав пол, і все. О, п'ять і вісім. А все одно це на одну і одну секунду повільніше, ніж нам каже про це завод. Ну, коротше, друзі, ви мене зрозуміли. Знову ж таки, якщо, мабуть, будуть ідеальні умови, якщо я буду один з Антоном, який важить кілограм вісімдесят, так точно, коли ми роздуємо нормальну машину там, до трьох тисяч обертів, тоді, можливо, вона покаже, покаже свій паспорт. Але я дуже сильно сумніваюся в цьому. Причому, що в нас температура на вулиці плюс п'ятнадцять, це тупо ідеальна температура для замірів. Ну, що маємо, то маємо. О! О, два і шість, нуль шістдесят, п'ять сорок дев'ять. Ну, ось бачите, там плюс-мінус ланч, але ми стартували з двох, з двох тисяч обертів. Це не прям повноцінний ланч був. А доїдемо чи ми до Блять. Драги слетел, сука.
Слетел?
Да. Я забыл, что, я забыл, что у нас драги, что такая хуйня улетает, сука.
Увидел?
Фу, блядь, покатались, поснимали, блядь. Тупо перший, перший замір драги і все, мінус драги, блін, у нас. Ну він десь відлетів на швидкості вісімнадцять. Так, в яких кустах, Тоха? Ну, я не думаю, що буде прямо в кустах, ти що? Ну, з приємного маємо те, що автомобіль нашого клієнта не ушкоджений. Драгі був тут на стійочці, і він просто відлетів. І, дякувати Богу, він нікуди не в'їбав, машина у нас ціленька. Закриваємо к'юшечку і йдемо на пошуки драги. Буде неприємно його втратити, якщо він зламається, бо ми його не знайдемо. Ну, шість, шість вісімсот коту під хвост. Бо, бо ми купували його спеціально, щоб відзняти для вас е, нуль сто на славну B M W триста сорок. Тому що ми відео знімали це в понеділок, точніше на вихідних знімали. Драги в нас не було. І ми цей момент не, не, ну, не, не відзняли для вас. Чекали, поки драги приїде. Блін, буде обідно, якщо реально вафлі будуть йому. А где ты его нашел?
В траве.
В траве нашел? Так он еще и живой, смотри.
Да.
Нифига себе. Он...
Продам это за четыре восемьсот.
Ну ты красавчик, хорош, в траве. Короче, мы ехали посеред... мы ехали посреди дороги, вот тут вот, и Драги был на стойке передней левой, он тупо улетел на скорости в моменте. Ну, в принципе, он еще живой, живучий собака. Попробуем сейчас, будет ли он замерять, интересно. А получается, он мне приехал позавчера, типа наши первые замеры, и все, минус Драги, минус шесть восемьсот гривен, прикол. Дякую, Тоха. Хорош. Ну, реально живой ще. Ого, гляньте, навіть працює. Підключився до приложухи, навіть е, бачить сітілайти эти. Прикольно. Ну все. Погано, що ми не побачили замір останній, бо я думаю, що він такий був дуже плотненький. Але у нас було, по-моєму, п'ять і одна у нас була, і п'ять і чотири ми казали, да, коли їхали? п'ять сорок сім. Ну, коротше, ось це найкращий результат. Ми його зараховуємо з Тохою. Скріна, на жаль, не буде, але повірте нам на слово. Все, їдемо далі. Мені подобається вихлоп в цій автівці, дуже круто він звучить. Ну і в цілому, ну це паркетник. двадцяті колеса, да, вона має гостре керування, вона непогано керується, є чіткий нуль у автомобіля. Ну, це спортивна версія, ну що ви хочете від неї, а вже ж вона такою повинна бути. От їдемо п'ятнадцять. Ну ж, далі треба драги дістати. До речі, шумоізоляція непогана в машини. На, знову ж таки, за рахунок того, що в неї великі лопухи, ти чуєш е, звуки повітря. Але в цілому це дуже адекватно і допустимо, скажімо так. От по поворот входимо сто десять. Непогано вона стоїть на дорозі. Ну, в неї лапті широкі, розумієте, колеса дуже широкі, а вже ж вона буде стояти нормально.
Але якихось прям вау емоцій вона мене не викликає, я скажу вам чесно. Підсумовуючи, я для себе сьогодні зрозумів, що це звичайна Audi Q п'ять зі спортивною наліпкою. Тобто вона косить під спорт, але по факту це звичайна комфортна машина на кожен день. Да, вона більш потужна, ніж звичайна Audi Q п'ять, да, в неї цікавіший вихлоп, але по факту ось така машина і повинна бути. Ось такою повинна бути Q п'ять, якщо вона розрахована для молодого хлопака, який хоче е, покататися, понавалювати, послухати вихлоп. Ось це, я рахую, повинна бути стандартна базова Q п'ять для молодого, для молодого хлопака. Друзі, я вам вдячний, що ви подивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал, напишіть коментар, як вам ця машина. І обов'язково пишіть нам в коментарях, яку машину ви хотіли побачити в майбутньому в наших оглядах. А якщо ви хочете собі автомобіль США, Кореї чи Європи під ключ, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію D S L Auto.